двадцять третього січня під головуванням міського голови Дмитра Бикова відбулось пленарне засідання сорок першої сесії Горішньоплавнівської міської ради восьмого скликання. На сесію зареєструвалися двадцять чотири депутати. Необхідних вимог до кворуму загальних зборів дотримано. Отже, можна починати працювати, зазначив Дмитро Биков. Перед початком засідання присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїнів-земляків та всіх, чиї життя обірвала російська військова агресія. Затим депутати перейшли до розгляду порядку денного. Упродовж засідання представники депутатського корпусу мали розглянути і ухвалити сорок вісім питань, що стосуються різних аспектів життєдіяльності громади. Під час роботи депутати міської ради прийняли рішення про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Горішньоплавнівської міської територіальної громади упродовж дві тисячі двадцять четвертого — двадцять шостого років. Своїм голосуванням затвердили зміни до програми з будівництва об'єктів комунальної власності Горішньоплавнівської тергромади на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Одностайно депутати підтримали проєкти рішень із блоку питань, що стосувалися економічного розвитку та ресурсів. Зокрема, затвердили програму реабілітації дітей з інвалідністю на дві тисячі двадцять четвертий рік і програму розвитку та підтримки малого і середнього підприємництва на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Наступним рішенням депутатів було затвердження програми підтримки заходів мобілізації на дві тисячі двадцять четвертий рік. На жаль, війна в Україні триває, а тому розгляд подібних питань є вимогою часу. Народні обранці своїм голосуванням підтримали рішення про виділення коштів для надання депутатами міської ради матеріальної допомоги малозахищеним громадянам. Розглянули і затвердили представники депутатського корпусу також низку фінансових і організаційних питань, а також питань договорів, користування землею, зняли з контролю деякі раніше прийняті Горішньоплавнівською міською радою рішення. Розгляд питань порядку денного завершився упродовж години. Обговорень майже не було, адже депутати усе обміркували і вивчили на засіданнях постійних депутатських комісій. Сесія пройшла конструктивно і злагоджено. З усіх питань порядку денного були майже одноголосно прийняті відповідні рішення.